Дякую тобі, захиснику України, що оберігаєш мене від куль і снарядів. Дякую, що робиш це, попри те, що сам постійно знаходишся під ворожим вогнем.
Таким зверненням до українських захисників Олена Ходюк з Шумська відкрила авторську збірку «Казки незламності». Твори, які увійшли до книги, написані у період від грудня двадцять другого по січень дві тисячі двадцять третього року. Усі вони об'єднані однією темою – війни. Кожне творіння – окрема історія, взята із життя.
Ці казки для мене є особливі. Вони написалися дуже швидко. І написалися в той час, коли мені було дуже важко.
Серед усіх робіт письменниці найбільш важлива для неї саме ця збірка. Її вона присвятила своєму синові, який став добровольцем та пішов боронити країну. Одна із сімнадцяти казок окремо для нього.
В першій казочці, яка називається «Дочекалися», я згадую про нього, тому що історія про дівчинку, яка у своєму будинку, квартирі разом з мамою чекає тата, сподівається, що він прийде на Різдво з війни. Ось, а в той час її старший брат, він в теробороні. Ось, і мама каже дівчинці, що в будь-який момент його можуть забрати, так як і тата, на фронт.
У розповіді авторка не вказує ім'я сина, втім зізнається, коли побратими хлопця читали казку в інтернеті, то здогадались, що вона присвячена саме йому. Жінка розповідає, в кожній казці намагалась передати одну життєву історію українців в період війни.
Дехто з моїх читачів запитував, як зрозуміти назву «Казки незламності». Ось, і мені сподобалося, що мої читачі, ну, змогли пояснити краще за мене, що означає ця назва «Казки незламності». Вони про нас. Про нас там багато шумчан можуть впізнати себе, можуть впізнати місця, які я описую. І я сподіваюся, що не тільки шумчани, а взагалі українці зможуть приміряти сюжети, які, які є історіями цих казок, на себе. Тому що ці історії про нас, українців, які ми є незламні, які ми стали справжні у час цієї страшної війни російсько-української.
Жінка з дитинства полюбляла писати вірші, згодом публікувала романи в районних газетах. Олена Ходюк активно займається волонтерською діяльністю, бере участь у громадському житті та вихованні патріотичної молоді. Усі її твори найперше навчають людяності та любові до України. А саме ця книга стане чудовою нагодою гарно провести час батькам із дітьми за спільним читанням.